Друзі, всім привіт! Є у нас з Віталіком гарна новина. Ми взяли в оренду невеличку водойму, яку ми хочемо обладнати під або рибалку, або спортивну рибалку. Ну, подумаємо, ще подивимось. Тобто, от така от водойма. Так, наша водойма. Ну, з такого ракурсу, зараз сходимо ще з другого зніму. Тобто, невеличкий ставочок, 1,6 гектара, ну, плюс-мінус там, приблизно. 2 роки ми здовбалися з бюрократією нашою, поки ми добилися документів, все офіційно, все аренда, як положено. Вот. Роботи тут багато, будемо потихеньку робити, тому що коштів тягне все і дуже великих коштів. Тому цей проект, скажімо, не на рік, не на два. Вот. Зараз я вам покажу з другого ракурсу. Так, ну поки будемо йти, вже територію трошки покажу. Територія у нас така от, трошечки є ліс, який ми будемо спиляти. Сьогодні ми будемо робити в'їзд сюди, заїзд, це перше відео. Хоча ми взяли в оренду вже його в минулому році, тобто восени десь в жовтні, кінець жовтня у нас був аукціон. Вот. Так що перші якісь рухи по цьому ставку, і ми вам вже їх починаємо показувати. До цього ми не показували.
Можеш трохи про витрати, да.
Отут. От. Про витрати ми розкажемо, тому що багато я знаю людей, які там кричать, що ага, вихватили в оренду, там на халяву схватили. Друзі, я вам, як кому цікаво, я вам розкажу, скільки це стоїло на даному етапі. На етапі того, що ми тільки дійшли до в'їзду, який сьогодні будемо робити. Ще подивимося, скільки техніка нас затягне. Так, ну такий вигляд водойма має з торця. Тобто у нас виходить в длину він більше 100 метрів, не пам'ятаю, ну там 120-130. І ширина в нього 65 до 70 метрів, там трошки різна різниця вона. От. Ну, звичайно, що коли убереться цей камиш весь, то ширина вже буде набагато більша і така, що, знаєте, ух. І так само з правої сторони те ж саме камиш буде прибиратися взагалі. Є у нас така проблемка у вигляді того, що там іде річка, тобто іде річка, і забиті труби, і вода пішла ще через ставок. Тут буде насипатися дамба, вот, там буде все перекриватися, робитися шлюз, і прочистимо труби, щоб вода йшла там з річки в річку та і все. От, вода он шурує, води в цьому році багато, і вона он переливається тут. Ну, тут взагалі маленька дамба, тому і вода переливається. Так що ось така водойма, яку ми плануємо зробити або платну рибалку, або зарибити її просто трофейною рибою і робити, скажімо, спортивну рибалку. Коропа якогось, амура запустимо і все. Ну, подивимося, як на це відреагують наші люди. Тому що не всі розуміють того, що можна рибу піймати, отримати за цього задоволення і її відпустити.
Так що ось так. Будемо вам показувати, що ми будемо всі роботи робити. Так, все, пішли, бо я чую, вже їде техніка. Ну, ось на шляху туди на виїзд я вам показую якось люди. Наш народ. Сміття, сміття, сміття. Ось палили щось, тут он пляшки їх не було. Ми 3 дні назад тут були, тут не було цього всього. Куди не подивишся, сміття. Але будемо з цим боротися, це буде це все прибиратися. Дерева оці будемо обпилювати, залишаємо їх, але просто їх приведемо до ладу, щоб це було гарно і зелено було. Тому що тут літом тут взагалі дуже круто. Тут тиша, фазанчики бігають, лебеді прилітають. Ну, коротше, дуже гарно. От іще раз вам водойму. Ну, будемо вам показувати. Будемо щось тут робити, будемо завжди знімати, так, щоб це було цікаво вам дивитися. От така краса. Набираємо на засипку нашого спуску. Така у нас є тут бой кирпича, блоків і так далі. І зараз будемо вести висипати. Подивимося, що з цього вийде. Ну, я думаю, спуск буде чудовий. Так, перша машинка пішла вже. Ось такий от у нас. Ой, чудово. Все, чудово. Зараз трактором згорнемо. Клас. І отак от буде спуск на нашу територію. Так, знизу виглядає це все ось так. Ми плануємо зробити спуск рівно. Рівно вниз. Тут будемо випилювати деякі дерева, деякі будемо залишати, тому що не хотілося б прибирати зелень і все остальне. Зараз там Віталік поки керує загрузкою, я тут зараз поприбирав, бо там арматура була. Так, щоб хлопці колеса не порізали. Це все було гарно. Зараз ми ще екскаватором протягнемо це вниз, висипаємо ще один КАМАЗ і будемо дивитися, чи достатньо буде цього, а може ще й третій нагрузимо зверху сумішю дорожньою, так, щоб це все було культурно. І по боках зробимо гарний з'їзд. Так що... Так, ну що, сипемо вже другий КАМАЗ. Той перший розрівняли. І робимо гарненький з'їзд.
О, тут сміття, звісно. А, ну нічого, поприбираємо. Зробимо все файно. Є таке діло. Так, ну такий у нас уклончик появився. Зараз зверху засипаємо гравієм. Тракторець зараз підтаптує його, трамбовує. І взагалі получився чудовий у нас спуск до нашого ставочка. Сейчас ландшафтним дизайном занимаемся. Гля. Красоту робить. І он туди. Будемо вже заїжджати, почнемо пиляти деякі дерева, як я вже казав. Наводити лад і порядочок. От така автобан у нас тут вийшов. Далі ми зробимо там площадку. Насипемо пізніше, не щас. Зараз ми рівняємо, робимо з'їзд. Бо я газелькою не з'їду. Чи вірні, з'їхав би, але не виїхав би. Так, ну отак ось у нас уже виходить. Отак от. Наш дизайнер ландшафтний працює. Гарненько ми це все засипемо і ці всі збоку. І буде тут дуже гарний спуск. Так, щоб можна було заїжджати без всяких проблем. Цей кирпич весь сховається. Чи землею засипемо, чи такою ж сумішю. Подивимося, як у нас вийде. Буде класно. А то я логаном заїжджаю, а газелька не виїде просто. О. Вау, чудово. Друзі, ну такий у нас вийшов. Ви все, в принципі, бачили, як це все робилося. Тобто зробили такий спуск, ще подосипаємо, це все вирівнюється, буде все дуже гарно, повикашується. Оці дерева починаємо вирізати, робимо сюди дорогу. Вот, і все, і у нас буде все дуже класно. Тому ставимо лайки, підписуємося, хто не підписаний. Будете слідкувати за побудовою нашого ставку з нуля, можна сказати, з нуля.